Йоу, друзі, всім привіт! Це моє перше відео по Бравл Старс. Зразу все говорю скорочено. В мене... Ой, не туди зайшов. В мене є, якщо не рахувати базлайтера, ой, во. У мене є десять максимальних. У мене було сім максимальних, потім з'явився базлайтер, потім з'явився Мо. І воно став час на Бель. Ну а в мене всі хоча б мають двадцятий ранг. Ну, більше двадцятого. <clears throat> Ну, о, Шель двадцять перший. Мінімально. Значить, Бель треба апати. Апати ми, певно, будемо в режимі нокаут. Або що за мапа? Або ще день. Так, ось ми вже загрузились. Бачу ціль. Починаємо читати.
Let me show you how it's done.
Давай сюди, баночка, баночка. Так, баночка. Бу, бу. Чуть не був кіл мені. Ну як мені? Я би помер просто. Ти ж там на своїй штуці, а вже її нема. А, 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 а.
Stop whining.
Не буду ризикувати, в неї ульта, вона мене спалить просто.
Let me show you how it's done.
Де там ще серч?
Серч, серч. Опана. Ай-яй-яй. Натикав, він би помер. Ну, все рівно непогано. Кубки, головне, апає. Коли мені дадуть, що мені дадуть? На двадцять п'ять тисяч. Поняв, а на тридцять. Поняв. тридцять. А який зараз максимальний вообще? Ось я, коротше, догортав максимальне це сімдесят тисяч. Кубась. Тоді нагорода закінчується. Ну, може, там навіть карта називається "Рай для стрілька". Типу, ближникам там взагалі не піде. А я вже бачу двох ближників.
My sizzle is ready to sizzle.
І один біля мене прям. Геть! Геть! Моя територія!
Oh, so you think you're tough, huh?
Ой-ой-ой. Умри! Умри! Він забрав мої банки, я тепер не баночний. Нуби.
You got me. This time.
Ну, взагалі шикарно з'явився дим вчасно, просто шикарніще. Ладно. Так. Ще одна Бель, ворон можна в мене кинути. Понятно всім. Так, забираємо банку, лутаємо. Кириль, Кириль, давай тебе припрів. Пів-пів зроблю. А ні, давай тобі ліпше бібі. Бібі, Бібі, не хочеш пів-пів? Я тебе зараз всі гаджети витрачу свої. Помри! Ха-ха-ха. Ухі-хі-хі-хі-хі. Ухі-хі-хі-хі-хі-хі. Померла вона. Хай туди. Якби був далі радіус, може би побав. О, о, о! Ну, четверте місце теж непогано. Так, у нас тут два кейки, я їх буду лутати шипами. Ну, коротше, отак все. Отак я і подарував Грею банку лутану.
І так і я у нього забрав банку. Свою вже. І перл. Яку відомо, що він вбив перл, а це я її в спину. Кенді, ти там не наривайся сильно. Ну й тобі не бажано ще. Я теж зараз будеш труп. Хі-хі. Сюда, котик. Ей, ей, хі. Попав. Що шикарно. Оп. Е, оп. Є. Оп. Є. Є. Оп. Іди сюди. Іди сюди, мій друг. Іди, дружок. Дружок. Іди сюди. Іди сюди, мій друг. Сюда. Ото був звісно поворотик. Ладно. Погнали ще раз. Так, що у нас тут по ближниках? Мортіс. Лутаємо баночку по спідрану. Оп-оп. І забираємо Антбета. Бета-версія Brawl Stars. Оп, yes! Я казав, що заберу. Йому ще десь закину. Оп, оп, оп. О! Майже. Єсть. Єсть. Ай, хію. Бійся мене. Ріана. Понятно. Питань нема. Так. Ай, я хотів вбити, але його вбив той. Біжу, біжу. Спасаюсь. А! Спасіть! Спасіть! Ти маму. Маму? Що? За таке я тебе зараз уб'ю. Уб'ю тебе за такі слова.
Молодець, Джесіка, що вбила. Фу, Джесіка, Джанет. Чого в тебе звуки Поко? Мене питання таке. А? Признавайся, ти що, вбила Поко? Ладно. І останню каточку граємо. І будемо закінчувати на цьому вже відео. Так. Ми вже в каточці. Пуляй, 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 мене чуть тут Емс не вбила. Забираємо баночку, стріляємо в Гейла. От він хоче затімитись, окей, тімимось, тімимось. Все, затімилися, але ми його ж справді вб'ємо. Так. Все, ми типа затімилися, але я його зараз вб'ю. Все, все, все. А все, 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 все. Ти. Так. Ага. Погнали. Отак, снайп. Оп. Промазала. Ай, снайпнула. Знаєш, я якось не хочу на тебе нарватися. А на тебе ще більше не хочу. Та що ви мене зливаєте всі на самому початку? Ну, певно, на цьому, друзі, будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Чим більше лайків, тим більше буде відео по Бравл Старс. І всім пока-пока!